За горами гори, хмарами покриті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея Тамарел карає, щодень довгий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.